Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Мені щойно переслали маніфест Оксамити в захист свій проти звинувачень її інтерв'ю з Ольгою Голіковою в перший день війни. І мушу зреагувати, тому що просять зразу відповіді. Дивіться, ну, найкраще, лучшее средство защиты – это нападение. Якщо Оксамита у нас дуже сильно всіх звинувачує, що не говорить в дусі Христа, тому, звичайно, її маніфест абсолютно не зроблений в дусі Христа. Що повинна була зробити служителька в такому випадку? Перше, вона аргументує щодо свого інтерв'ю з Ольгою Голіковою, що вона не знала, як Ольга зреагує, що є абсолютною брехнею, тому що війна ведеться з 2014 року, і позиція Ольги Голікової дуже добре відома, того, що вона завжди підтримує Росію, вона жодного разу не осудила того, що робить її держава на Донбасі, і все, що зробила Росія, зло проти українського народу, не кажучи про попередні народи, з якими вона воювала та нищила. Тому, Оксамита, ти, якщо ти насправді водишся Духом Христовим, твоя позиція повинна була бути, твоя відповідь повинна була бути: народи мій, дорогие, милые, родные, як ти заявляєш, сказати: вибачте, не пободрствувала. І вийшла в ефір з людиною, яка з 2014 року підтримує війну з Україною. Це перше. Друге, Оксамита дуже сильно заявляє, що люди їй дякують. І ось фраза така прозвучала. Я розумію, що це оговорка, але вона дуже, знаєте, коли Оксамита говорить про взахльоб, хвалячись своїми євангельськими подвигами, вона прозвучала так: «Спасибо, Господи, Оксамита, за то, что ты открываешь нам глаза». Ну вот, Господи, Оксамита. Я розумію, що це, можливо, оговорка, але вона дуже, <laughs> дуже чітко передає таку, ну, прозвучала прикольно в світі і передала саму позиції Оксамити, що вона вважає себе, ну, якщо не Господом, то голосом Господнім. Далі, коли Оксамита говорить про те, що її звинувачують в тому, що вона не осудила російських служителів за те, що вони підтримують війну і підтримують Путіна, вона так і не осудила. Вона сказала: меня обвиняют в том, що я не осудила, не осуждаю. І вона зразу переходить зовсім на інші речі, говорить, що только глупцы поддерживают войну, но сама її відповідь не проходить в контексті війни з Україною. Вона все заявляє: я против войн, только дураки хотят войн, войны это миллионные, многомиллионные мільярдні індустрії. І знову ж таки немає повернення до називання речей своїми іменами. Оксамита, ми від тебе очікуємо. Перше, скажи нам, чи є агресором Росія по відношенню до України? Просто скажи, є чи нема. Друге, чи є Ольга, ти називаєш служительницею, чи є Ольга Голікова з її позицією вбивства українського народу, завоювання України, чи вона є служителем Божим, чи служителем диявола? Тільки два слова скажи. Третє, ми очікуємо від тебе, щоб ти сказала, я, якщо так, я осуджую російських служителів, які благословляють вбивство мого народу. Четверте, ми очікуємо від тебе, що ти скажеш, народе мій, вибачте мене, що я настільки захоплена собою і тим, що я думаю, що Євангеліє, що мені ваші болі по барабану, бо ні разу в твоєму відео тарахтінні прозвучало, як шкода, як мені боляче за те, що робить ворог моєму народу. Менше оксамити, більше Бога. Менше твоєї слави, Оксамита. Ми хочемо Бога. Ми, український народ, хочемо бачити в наших служителях любов Божу до нас, а не торохтіння, виправдовування і лучшее средство защиты – це нападіння. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Шалом.